Відсутність електроенергії для Прилуцького ліцею номер 10 відтепер не проблема. В рамках проєкту Ukraine Education Response Consortium за підтримки Фонду фінської гуманітарної допомоги освітній заклад перший і поки що єдиний в місті отримав два новенькі дизельні генератори потужністю 6,5 кВт.
Для того, щоб убезпечити освітній процес під час оголошення повітряної тривоги, ми шукали шляхи, де віднайти альтернативне освітлення для нашого закладу освіти. Тому на початку листопада місяця ми звернулися до фінського фонду із наданням нам гуманітарної допомоги.
Задля цього в закладі освіти звернулися за допомогою до фахівців ІБК. Вони провели спеціальні розрахунки та визначили генератори потрібної потужності, щоб забезпечити світлом не тільки укриття, а й основний корпус. Директор ліцею номер 10 Юлія Зімбалевська ділиться. Приємно, що попри все, про навчальні заклади піклуються.
Приємним є те, що, не дивлячись на таку економічну кризу, так, в нашій державі, що мало коштів, є такі спонсори, є такі партнери, фінський фонд, який нам в цьому допомагає.
Цінне надходження від закордонних партнерів вже пройшло повне обстеження та тестування в київській фірмі. А в Прилуцькому ліцеї номер 10 для генераторів виокремили спеціальне місце, що відповідає всім стандартам і надійно охороняється.
В нашому закладі освіти забезпечена цілодобова охорона закладу освіти. У нас працюють сторожі, у нас є кнопка безпеки, яка надається поліцією охорони України в Чернігівській області. І в разі будь-якої такої незвичайної ситуації працівники ліцею зреагують вчасно.
В рамках проєкту генератори – це перший етап допомоги навчальному закладу, говорить Юлія Зімбалевська.
Фінський фонд нам обіцяє ще надати телевізор, обігрівачі та Starlink.
Проте це лише початок, адже в ліцеї номер 10 сподіваються отримати ще один грант задля покращення матеріально-технічної бази навчального закладу.
Це буде грант у межах проведення тренінгів для учасників освітнього процесу. Нас запросили вже в місто Київ і буде проходити у два етапи. Перший етап – це буде тренінгові навчання в місті Києві, де ми отримуємо сертифікати. І другий етап – це надання коштів для облаштування безпечного класу. Цей грант ми вже написали, ми його презентували цьому фонду і надалі сподіваємося, що ми отримаємо ці кошти і будемо їх реалізовувати в нашому закладі освіти.